Чай, корисні властивості. Всім вітання! А ви знаєте, чому з'являються два різні типи чаю? Для чорного чаю зібране листя скручують та залишають висихати на сонці і повітрі. Листя окиснюється та ферментується, від чого запах і смак стають ще більш виразними. Для зеленого чаю зібране листя обробляють гарячою парою, а потім легко підсушують, щоб їх вміст не окиснювався. Від цього і смак, і колір чаю залишаються значно світлішими у порівнянні з чорним чаєм. І хоч обидва сорти роблять з рослин того самого виду, вони різняться за складом кількісно та якісно. А яка користь для здоров'я в обох видів чаю? Давайте розбиратись. Зелений чай містить безліч поліфенолів, що мають низку корисних властивостей для різних органів і систем нашого організму. Зокрема, науковці говорять про зв'язок між вживанням зеленого чаю і меншим ризиком розвитку ракових пухлин у тілі. Найбільш потужним компонентом в зеленому чаї є сполука, що має назву галат-епігаллокатехін. Саме з цією сполукою пов'язують левову частку позитивних властивостей зеленого чаю на наше здоров'я та організм. Зокрема, підсумковий аналіз клінічних досліджень підтвердив, що молекули галату епігаллокатехіну, які містяться у чаї, блокують утворення нових кровоносних судин до ракових клітин і не дають їм рости. Стримують цикл життя ракових клітин, які безконтрольно діляться та поширюються, та в окремих випадках спричиняє апоптоз – відмирання пошкоджених клітин. Мають антибактеріальні властивості, що знижує ризик розвитку раку шлунку. Отже, зелений чай добре впливає на здоров'я серця, печінки, нервової системи та може зменшити ризик розвитку ракових пухлин. Чорний чай містить групу поліфенолів теафлавіни, що містяться лише в чорному чаї. Як і всі поліфеноли, теафлавіни мають дуже добрі властивості як антиоксиданти. Вони захищають жирові тканини в організмі від вільних радикалів, а також поліпшують стан кровоносних судин і стінок серця. Також теафлавіни можуть знижувати рівень цукру та холестерину в крові. Науковці знайшли зв'язок, що теафлавіни можуть усувати зайві жирові клітини і підтримувати здоровий індекс маси тіла. Ще дослідження показало, що вживання чорного чаю може знизити ризики появи бляшок у судинах, зменшуючи запалення тканин і збільшувати рівень оксидів азоту, що допомагають здоровим скороченням судин. Тож, який сорт чаю краще пити – зелений чи чорний? Зелений чай містить майже вдвічі меншу кількість кофеїну, ніж чорний, тож він є кращим для людей, чутливих до кофеїну. Проте обидва сорти є чудовими стимуляторами нервової системи, особливо порівняно з кавою. Зелений чай має ще одну перевагу. Він містить L-теафлавін, котрий має заспокійливу та пом'якшувальну дію, тож вживання зеленого чаю буде і стимулювати, і заспокоювати нервову систему.
Як ви бачите, є чимало корисних властивостей чаю для здоров'я, але його надмірне вживання може нести певну шкоду та ризики. Довідник Британської національної служби здоров'я містить застереження від надмірного вживання чаю з цукром. Передусім тому, що гарячі напої в поєднанні з цукром шкодять емалі зубів. Також кофеїн сприяє частому сечовипусканню, тому людям з розладами сечового міхура, зокрема енурезом, потрібно вживати альтернативні напої або чай без кофеїну. Чай містить таніни, сполуки, які сполучаються з мінералами і зменшують їх засвоєння організмом. Тому для більшої поживності чай краще вживати між прийомами їжі.